Друзі, вітаю всіх на YouTube-каналі MASTER CLASS. П'ятий тур української прем'єр-ліги. Футбольний прогноз е, триває. Розглянемо е, чергові матчі, а іменно матч першого вересня з початком осені вас вітаю. П'ятий тур е, ВЕРЕС — Лівий берег. Обидва клуби я би охарактеризував початок сезону не задався, скажімо так. Не то, щоб взагалі завалили, але м- новачок, Лівий берег, три бали – це одна перемога лише. ВЕРЕС чотири, також неважнецькі, як це кажуть. Одинадцяте місце у рівнян і Лівий берег чотирнадцяте. Між собою зустрічаються поки що два невдахи. Іначе цей матч не назвеш. Але ж попереду ще дуже-дуже багато ігор і можна все виправити. Головне не опускати руки і вигравати. ВЕРЕС два чотири забитих пропущених, Лівий берег один п'ять. Лівий берег – це, мабуть, найгірший показник. Гірше лише має показник Оболонь. Два забитих, дванадцять пропущених. І перебувають кияни-пивовари на останній позиції. Навіть дивлюсь, Колос, п'ятнадцята позиція, і то два чотири забита пропущена. А ось у Лівого берега один п'ять. Так, Оболонь і Лівий берег, на жаль, київські обидва клуби неважнецькі, як кажуть у нас по-простому. Друзі, я завжди підглядаю свої записники, бо дуже важко запам'ятати безліч цих статистичних даних і цифр. Отже, на що я тут звернув увагу? Обидва клуби забивають дуже мало. І ВЕРЕС, і Лівий берег.
Ризикну. Все ж таки, мій варіант прогнозу — малорезультативний матч, а щоб бути точним, малорезультативний перший тайм. Я беру перший тайм тотал менше одного рівно. Чому я не беру взагалі нульовий перший тайм? А вдруг один м'ячик заколотять один з одним. Тоді хоча б повернення, розумієте? Тому я, друзі, вирішив в матчі Верес Лівий берег першого вересня вибрати тотал менше одного рівно в першому таймі. Коефіцієнт один сімдесят сім. Погодьтеся, непоганий кеф, навіть якщо, припустимо так, що Верес або Лівий берег закатають м'ячика і хтось із них виграє один нуль, буде повернення, а взагалі-то я розраховую на нуль нуль, на нульовий перший тайм. Тому і моя пропозиція і мій варіант прогнозу ось саме такий. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись, друзі, вподобайки.
Репости, це дуже важливо. А саме головне, пам'ятайте, скріншоти по всім моїм прогнозам знаходяться в телеграм-каналі. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Друзі, бажаю всім нам перемоги, міцного здоров'я, мирного неба, щастя, любові, добра. Слава Україні! Слава Зе Се У, слава українському народові і героям нашим слава! До зустрічі, всім удачі!